Христос Воскрес! Дорогі наші телеглядачі, настав понеділок Світлої Седмиці, Христового Воскресіння. За апостольських часів свято Християнської Пасхи продовжується сім днів до Феминого понеділка, прославляючи священний і таємничий Великдень Христа Спасителя, який двері райські нам відкриває. І православна церква впродовж усієї Світлої Седмиці – Теж царські врата має відкритими навіть під час причастя священнослужителів. Учора ми урочисто зустріли найважливіше свято в житті православних християн день світлого христового воскресіння. Ще з апостольських часів свято християнської Пасхи продовжується вісім днів впродовж великого тижня до фоминого понеділка. Тому світла Седмиця суцільна, тобто, посту в середу і п'ятницю немає. Тож радіємо і веселімося нині. Пасха Господня, Пасха. Повертаючись до традицій ще за апостольських часів, ми знаємо, великодне яйце є символом воскресіння та вічного життя, адже за історичним переданням у руках Святої Марії Магдалини почервоніло яйце як доказ імператору язичнику істинності проповіді про Христа Воскреслого. Наш боголюбивий народ привніс і в цей благочестивий всехристиянський звичай свій вклад, збагативши спадщину православних традицій. І з простої приналежності пасхального столу пасхальне яйце стало витвором мистецтва і стало на. Шою писанкою. Українська писанка це окрема сторінка культури нашого народу, виготовляючи цей символ життя та пасхальної радості. Руки умільців вкладали і вкладають в це мистецтво всю свою душу, все свої вміння, доводячи до довершеності та досконалості різноманіття ліній та орнаментів, передаючи фарбами колоритність життя. Немає сьогодні родини, в якій би не зберігали з особливою шаною та повагою маленькі витвори мистецтва писанки, що є символом великої любові до Бога. На світлі свято Воскресіння Христового, вітаючись Христос Воскрес, ми традиційно дарували один одному велику дну писанку або крашанку. Яйце є чудовим символом життя, бо ж Христос дав людям життя вічне, а червоний колір нагадує нам про те, що Син Божий своєю кров'ю освятив життя. А в самому змісті такого подарунку закладено головний догмат міцної віри. Воскресіння Бога чоловіка, Ісуса Христа, який став життєдавцем для нас усіх. Христос Воскрес! Водістину Воскрес!